Привіт, моя дорогенька! Сьогодні інформація для тебе. Тобто сьогодні інформація з потоку для жінки. Про що буде йти мова, не знаю. Прочитаю те, що побачу. І так, про що йде мова? Шукаємо жінку. Десь далеко дуже ти в своїх думках. Хочеш почути цю інформацію, але навіть не сподіваєшся, що почуєш. Як щось в тебе закінчилося з чоловіком. Припинились відносини чи посварилися. Зараз подивимося далі. Якщо дивлячись на карти, то можна сказати, що ти поставила хрест на цих відносинах. Ти поставила на них хрест. Відносини, які вже давно мали закінчитися, врешті ти сама поставила на них хрест. Що далі? Ага, влізла змія суперниця. Влізла змія суперниця. Ти нічого не знала, нічого не бачила, але врешті тобі відкрились очі. І ти побачила, або взнала, або хтось тобі сказав, що в них давно вже відносини, що вони сплять разом, що там говорити. Все гарненько тобі описали. Ти, звичайно, догадувалась, кожна жінка догадується. Якщо чоловік ходить наліво і думає, що його жінка нічого не догадується, то вона мовчить тільки не із-за того, що вона нічого не догадується, вона нічого не замічає. А вона мовчить із-за того, що вона просто тримається ще за ці відносини і надіється, що щось може ще відновитися. Але, уви, якщо він пішов один раз, то так воно вже й буде. Такий сюрприз тобі хтось преподніс, можливо, навіть написавши. Ага, друга жінка, можливо, це сама навіть і вона, або інша якась твоя подружанька. Написала тобі, що бачила їх разом, і ну, вже точно підтвердилось те, про що ти думала. Ось що тебе тривожить. Ну, знай, що мало закінчитись, то воно закінчиться. Як би ти його не тримала, як би ти не думала, якщо він один раз пішов від тебе, почав шукати іншу юбку, то нема що за нього триматися. Я розумію, що це боляче. Я розумію, що м- обідно, досадно. Ну, сама собі скажи, ну і ладно. Це не може, звичайно, прийти швидко, це розуміння, але воно приходить. Просто це треба пережити. Давай зараз запитаємо, Що далі тебе чекає, моя дорогенька? Ну, будуть в тебе ще з нею сутички, з цією лисицею хитрою. Але я тобі так скажу, не, не вір її слова, якщо вона навіть буде говорити: "Я не виновата, он сам ко мне прийшов", да? Не вір в її слова. Е, можна так сказати, що вона з ним уже давно, можливо, навіть вони на розстоянні просто общалися спочатку, можливо, в інтернеті познайомились, можливо, просто по смс-перепискам, так? Ну, але прийшов час, коли вони знайшли один одного і, і вже були разом. Але це не, це не случилося один раз, я тобі так скажу. Це було не раз і не два, і не три. Це було на постоянній основі, за твоєю спиною, поки тобі хтось не відкрив таємницю. А відкрила таємницю тобі твоя подружанька. Твоя подружечка відкрила тобі таємницю. Ну, прийшов час все відкрити, розумієш? Скільки, як кажуть, вірьовочка не вийся, вона все одно обірветься, так? Ну, прийшов час тобі все знати. Нічого страшного. Не переживай. Не переживай. Якщо він пішов наліво, значить, туди йому й дорога, як то кажуть. Звичайно, тяжко, звичайно, важко, але знай, що до тебе йде новий знайомий. Це не буде зараз, це не буде завтра, післязавтра, це буде через якийсь час. Можливо, навіть пройде три роки. Можливо. Але ти зустрінеш свою судьбу, зустрінеш нову, абсолютно е, нову людину, яка буде тебе. Це будуть довготривалі відносини, це не будуть відносини на один рік, на один день, на один місяць, так? Після тих твоїх митарств, які ти переживеш, хороша моя, тобі треба це все просто пережити. Це все треба просто пережити. Поплач. Переживи це все. Ти сильна, ти витримаєш, переживеш. Але до тебе йде зовсім інша людина. Йде чоловік, який буде любити тебе, буде дорожити. Він перш за все, перше за все, як стати тобі любовником, він буде тобі другом, розумієш? Він буде тобі преданим, щирим, вірним другом. Можна сказати, що він буде тебе слухати і бачити твої бажання з півслова, він буде тебе розуміти. Так що не переживай, зустрінетесь ви з ним в інтернеті. Ти ще будеш довго думати, або у нього буде дитина, або ти з дитинкою, розумієш? І ти будеш довго вибирати, чи тобі це треба, чи не треба, чи, можливо, він такий самий, як всі, можливо, в нього теж маска є якась. Ти будеш боятися, будеш дуже боятися. Ну, так як і всі ми, як хто пережив уже, наприклад, якусь зраду, чи був у важких відносинах, то вже в інші відносини вступати дуже важко, тому що в силу свого, так сказати, досвіду негативного ми вже Порівнюємо всіх під одну копірку, але я тобі так скажу, не всі чоловіки погані. Є дуже хороші, є дуже добрі, є дуже розумні чоловіки. І цей чоловік до тебе прийде. Ти з ним зустрінешся в інтернеті. Через інтернет познайомишся, вірніше. Будете або перепискою, або десь в соцсетях познайомитись. От. Так, щастя йде до тебе. Ти після твоїх, так сказати, безсонних ночей, після твоїх виплаканих всіх сліз, після переживань, після того всього, кстати, я тобі так скажу, що ти можеш, тобі обов'язково треба знайти таке якесь, не знаю, общення з дівчатами, з жінками, можливо, якась є в тебе добра подруга або мама. Можливо, мама, тобі треба іменно з жіночою, саме з жіночою частиною людства поговорити. Тобі треба хтось із жінок, який підтримає тобі, тебе і допоможе тобі знайти той шлях, один вірний. І знай, що після самої тяжкої грози, самої страшної, самої темної ночі виходить сонечко. І воно в тебе вже виходить, ви будете в парі. І це для тебе щасливий случай. О, бачиш, він тобі запропонує, ну все, я ж казала, він тобі запропонує вийти за нього заміж, кольцо, збудувати свою родину, своє гніздечко. Почуття у вас, відносини будуть глибокі. Це не буде таке, як на один день, розумієш? Він тобі запропонує навіть може переїхати в іншу країну. Це може бути переїзд в іншу країну. І е, цим відносинам сприяє твій рід. Твій рід хоче, щоб ти врешті була щаслива. Так, твій рід посилає тобі шикарного мужчину. Цей чоловік іде тобі для сім'ї, для дому, для затишку. До речі, він не буде е, якимсь простим служащим, він буде мати свій бізнес, тому що йдуть великі гроші. Або ви разом створите бізнес, який принесе вам дохід великий. Ви будете жити безбідно, з грошима, в своєму будиночку. І буд, він знайде ключик до твого зраненого серця, і він посланий тобі родом. Приймай, моя хороша, і не переживай. Якщо цей твій мужчина, який зараз пішов, пішов від тебе, значить, так треба було. Прийшов час, щоб він пішов від тебе. Відпусти його, переплач, перегорюй, відпусти і знай, дивись, яке класне майбутнє тебе чекає. Я дуже рада за тебе. Якщо хочеш, приймай.